Дякуємо за весь напрямок, який ми називаємо напрямок Курськ, за захист нашої Сумщини, Харківщини. І це дуже важливі кроки, дуже важлива операція. Всі ваші дії дуже важливі. За ці місяці витримки дякую за реальний героїзм ваш, ваших побратимів. Хочу вас подякувати і нагородити. Маю честь сьогодні зробити це особисто. Дякую за службу. Слава Україні!
Служу українському народу.
Вітаю. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Вітаю. Дякую за службу.
Я не вручаю вам як нагороду, я вручаю на згадку і символ.
Слава Богу. На пам'ять. Як символ.
Да, на згадку і символ.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.